У понеділок ми говорили з тобою про саміт миру, і субота ми знову будемо про нього говорити, але вже зважаючи на нову інформацію, яка з'явилася напередодні. Речник президента Сергій Нікіфоров заявив, що учасники саміту миру, який пройде 15-16 червня у Швейцарії, розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть Росії. Чи є сенс зараз направляти документи росіянам, якщо вони не демонструють готовності до переговорного процесу?
<clears throat> Давай для початку з'ясуємо, чому така риторика протягом тижня з'являється від Нікіфорова і від Кулеби. Ми знаємо точно, що Швейцарія готує саміт. Раз. Це факт. Ми знаємо точно, що Швейцарія направила запрошення до 160 країн потенційних учасниць. Чого ми не знаємо, це яка кількість країн погодилась взяти участь у саміті. Чого ми не знаємо чи намагаємося уникнути з точки зору аналізу інформації про те, що, власне кажучи, які мотиви країн, які відмовляються чи не бажають взяти участь в саміті, є для них пріоритетними чи є для них важливими. Для частини країн, в тому числі тих, які пропонують своє бачення мирного врегулювання, важливим є участь у саміті, відповідно, країни-агресора Російської Федерації. Тому протягом тижня і пан Кулеба в своєму інтерв'ю, не пам'ятаю, здається, Політико, і Нікіфоров, і всі українські спікери, вони згадують про переговори як фінальний результат війни. Тобто врегулювання війни так чи інакше передбачатиме певний дипломатичний, політичний процес, не лише військовий. Друге, що вони згадують, чи чим відрізняються, власне кажучи, більш акцентованими є їхні звернення і їхні слова, воно стосується того, що ми не відмовляємося від участі Росії, у нас просто свій алгоритм, і участь Росії буде відповідно до нашого алгоритму. Який сигнал посилається тим країнам, які поки що не долучились чи не надали згоди на участь, мотивуючи свої дії тим, що, чи свою пасивність тим, що, допустимо, немає сенсу проводити саміт, в якому відсутня країна-агресор, від якої якраз і очікується припинення ведення бойових дій. В тому цей сигнал полягає, що ми не відмовляємося від Росії, Росія в будь-якому випадку буде, але ви спочатку приїдьте. Приїдьте на перший саміт, бо для нас важлива широка представленість, для нас важливе широке коло учасників, для нас це все важливо, тому ви приїдьте. Насправді ніхто від Росії не відмовляється, ніхто вас не просить підписати якийсь ультиматум, ніхто не просить відступити від вас, від ваших позицій. Все буде, все буде, але от спочатку приїдьте. Ну, якщо дивитися під таким кутом зору на конкретну цю ситуацію, да, пов'язану із згадкою про Росію, про надсилання документів і так далі, Ну, повірте, що наші країни, участь яких ми хочемо, щоб була забезпечена на саміті в Швейцарії, так само розуміють, що який зміст дипломатичного сигналу посилає українська сторона. І так само вони, можливо, деякі з них піддадуться на відповідний сигнал, повірять в нього і приїдуть на відповідний саміт. Єдина проблема може полягати в тому, що відбуватиметься безпосередньо під час саміту. Якщо документ спільний, який буде виготовлятися, який потребуватиме спільної позиції і спільного підписання, не буде враховувати, скажімо, врахування їхньої думки, вони можуть його не підписати. І тоді це буде теж, м'яко кажучи, не дипломатичний успіх, а, ну, скажімо, не такий дипломатичний успіх, як нам би хотілося. Тому ми на сьогодні вибудовуємо тактику на представлення, не на фінальний результат, не на фінальний текст, а на те, щоб забезпечити якомога більш широку участь країн, в тому числі тих, які коливаються, чи тих, які орієнтуються на Китай, чи тих, які Росія не інтерпретує і не кваліфікує як недружні до себе. Тобто для нас це тактична ціль. Спочатку вирішити питання з явкою. Явка має бути висока. Хоча слово «явка» переважно до виборів відноситься, але тим не менше в даному випадку, напевно, так глядачам буде зрозуміло. Те, що буде на виході, і що з точки зору, ну, скажімо, тексту буде покладено на аркуш відповідного паперу, під яким треба буде поставити підпис країнам-учасникам, це станом на сьогодні, ну, українською стороною не артикулюється. Продовольча безпека – це дуже важливо. Нас цікавить не стільки продовольча безпека. Вона важлива, безперечно, але водночас ми ж знаємо, що зерновий коридор альтернативний функціонує, плюс відбувається страхування вантажів, які здійснюють постачання і продовольства, і непродовольчих товарів, в тому числі там і вже контейнерних перевезень. І, власне кажучи, для нас начебто це питання з продовольством і збіжжям, і, скажімо, безпека забезпечення харчовими продуктами для світу, вона, звісно, є одним із елементів і пунктів, але вона для нас не пріоритетна. А раз вона для нас не пріоритетна, то, власне, ну, напевно, коментар пана Нікіфорова, він виходить з того, про що готові артикулювати сьогодні українська сторона з іншими країнами, а головне, з своїми громадянами. Тому ми поки що, ну, знаходимося в стадії вирішення для нас питання участі країн. І не більше цього. Питання змістів, воно буде, напевно, трошки пізніше, більш чітко артикульовано.
Як ця переговорна позиція України, про яку зараз говорить Сергій Нікіфоров, може вплинути на наших західних союзників? Бо з одного боку вони говорять про те, що Росія продовжує реалізовувати свої плани в Україні, а не має зараз такого плану, як зупинитися чи сісти за стіл перемовин. А з іншого боку, на міжнародній західній арені часто існує наратив, можливо, навіть підживлений проросійськими політиками, стосовно того, що Україні от вже просто у цей момент треба сідати за стіл і домовлятися. Чи демонструє Україна таким чином, що вона готова до дипломатичних перемовин просто не ціною територій, не ціною людей, і що Україна враховує також продовольчу радіаційну, наприклад, так, безпеки у всьому світі на глобальній арені?
Знову ж таки, питання не настільки просте, да, як здається те, що ми пропонуємо. Всі ці заходи – продовольча безпека, радіаційна безпека, безпека комунікації, безпека енергетична і всі інші види безпек, вони на сьогодні покликані вирішуватись на тому майданчику, який називається Організація Об'єднаних Націй. Тобто, ну, інституція, яка об'єднує світ заради глобальної безпеки і процвітання, є ООН. Ну, якщо ми включаємо питання ООН, ті, які відносяться до її сфери компетенції, в саміт миру в Швейцарії, то ми фактично намагаємося створити паралельну структуру, в якій також представлені і залучені майже всі країни світу, за виключенням деяких. І от оцих 20, ну не 20, а 30, да, бо в ООН, по-моєму, 191 країна, ми запросили 160, то от оцих 30 – це, напевно, ті країни, ну, які або не поділяють позицію України, або, ну, поки що не є для нас такими суттєвими і важливими з точки зору їх представлення. Але суть зводиться до того, щоб мати можливість світовою спільнотою, яка представлена на рівні ООН, але на іншому майданчику схилити постійного члена Радбезу ООН до вчинення певних дій. Чого зробити на майданчику Організації Об'єднаних Націй не можна, бо він там має відповідно право вето. Але ситуація полягає в тому, що для того, щоб схилити цього учасника до певних дій, треба заручитися підтримкою і іншого учасника постійного Ради безпеки ООН – Китаю. А по Китаю у нас поки що теж є певна невизначеність і неясність. Ну, для чого долучатися Китаю до нового майданчика, який пробує продублювати повноваження Організації Об'єднаних Націй, якщо його позицію не враховують? Ну, і так само, як і, допустимо, іноді не враховують на майданчику самої Організації Об'єднаних Націй. Це і знову нас повертає до питання представлення. Тобто успішність Заходу визначається не його повісткою, не тим, про що хочуть говорити, не тих 10 пунктами, які в частині своїй складаються із загальносвітових проблем, а частково стосуються безпосередньо вже питань України. Воно стосується політичного врахування в умовах динамічного світопорядку, який змінюється, який регіоналізується. І, допустимо, питання ядерної безпеки для Саудівської Аравії важливе і принципове, ну, але воно враховує в себе чи включає в себе питання ядерної безпеки з позиції Ізраїлю. Можемо ми на майданчику Радбезу, ну не Радбезу ООН, а на майданчику, скажімо, саміту у Швейцарії вирішити для Саудівської Аравії це питання? Так, щоб воно було вирішено із врахуванням позиції Ізраїлю, Ірану і так далі. Бо вони складають для Саудівської Аравії цю загрозу. Насправді ні, не можемо, тому що я думаю, що Іран там точно представлений не буде. Як, скажімо, країна, яка володіє чи ядерними технологіями, чи має можливість створити ядерну зброю. Так само і Північна Корея на саміті в Швейцарії, як мінімум, не очікується, а вона створює ядерну загрозу для Азіатсько-Тихоокеанського регіону, для Японії, Південної Кореї. Чи можна виробити тут спільні правила?
Ну, навряд чи. Чи можна змусити на цьому майданчику підписати взаємні договори, ті, які були вже денонсовані, чи припинили термін свого дії і обмежували, ну, систему протиракетної оборони і ракети малої і середньої дальності, які існували як, скажімо, елементи міжнародного законодавства по стримуванню стратегічних ядерних сил між СССР, ну чи Росією, да, і Сполученими Штатами? Теж насправді ні. Тому ми можемо просто побачити в частині ядерної безпеки, да, ну, пункт, який схожий на пункт, який зафіксований вже 2 роки поспіль в комюніке Великої Двадцятки. Ядерна зброя не може бути використана при війні великої держави, яка має ядерну зброю, і країни, яка володіє лише конвенційними озброєннями. Тому це не зовсім те питання, чи ті питання, які можуть схилити країни прийняти участь у саміті і зайняти позицію України. Да, тому що, в принципі, для цього існує якийсь альтернативний майданчик, і він поки що, ну, не дискредитований так, щоб до кінця і всі від нього відмовились. Бо ми навіть посилаємося і будемо посилатися під час нашого саміту на рішення, які резолюції, чи голосування, чи позиції, яка приймалася Організацією Об'єднаних Націй. З приводу проросійських політиків, ну, хороша стаття вийшла сьогодні на Foreign Affairs, якщо я не помиляюсь, і вона якраз пропонує широкій громадськості і світу відмовитись чи обмежити риторику про те, що позиція якихось країн чи якихось політиків є результатом впливу російської пропаганди чи впливу Росії на них особисто чи на конкретні країни. Ну, стаття велика, традиційно для Foreign Affairs, зводиться вона до простого. Якщо ви допускаєте, що політики в будь-якій країні є такими, що управляються Росією, да, то виходить, що і в Сполучених Штатах сенатори, конгресмени є фактично тими суб'єктами, які піддалися впливу іноземної країни. Як наслідок, ця країна управляє там умовно і Сполученими Штатами, і іншими країнами Європи, ну і ви відповідно знецінюєте і, скажімо, елементи демократичного укладу і суспільства, які пов'язані з безпосередніми виборами, ну бо обирають політиків так чи інакше люди. Ми говоримо все-таки про демократичні країни, та, з прив'язкою до того, що там діють путінські пропагандисти і так промивають мізки політикам, що ці політики забувають про цінності, про центр своїх життєвих інтересів, і всі працюють на Путіна. А саме головне, ви забуваєте про правоохоронні органи, які в кожній країні функціонують, і їхнє завдання виявляти загрози національній безпеці, а загроза національній безпеці – це в тому числі іноземний вплив. Тому, ну, напевно, частково наша риторика внутрішньополітична і внутрішньомедійна, вона вимушена коригуватись чи вимушено коригується, в тому числі уже виданнями чи аналітичними публікаціями, які виходять і публікуються в країнах наших партнерів. Тому, в першу чергу, не маючи доказів того, що політик в якійсь країні є заангажованим, фінансово мотивованим і здійснює свою діяльність на користь країни ворога, тим самим може вчиняти і державну зраду, і шпигунство, в аналізі його дій потрібно виходити з центру, ну, скажімо, центральну позицію повинен займати інтерес країни. Чому він займає таку позицію? Чому його країна, допустимо, да, розглядає питання там участі чи не участі в мирному саміті не з позиції, якщо не приймемо участь, то там вдовольнимо Росію і будемо кваліфікуватися як їх друзі. Ну а з позиції, які економічні вигоди вони отримують від торгівельних відносин з Росією, чи можуть вони від них відмовитись? Ну і якщо ми говоримо про те, що є якісь вигоди, чи можна запропонувати їм альтернативну вигоду? Та, ну, таку, яку запропонує демократичний світ. Ну, допустимо, Індія та ж сама купляє 15% нафтового експорту Російської Федерації. Дивиться на цю ситуацію Індія, каже, ну окей, хочете, щоб ми зайняли іншу позицію, запропонуйте нам нафту з Саудівської Аравії зі знижкою там 20% від вартості в тих самих об'ємах, що й Росія. Та заради Бога, будемо купувати в Росії. Ну, не в Росії, а в Саудівської Аравії. Тільки хто їм запропонує такі умови. І так, щоб ми ще трохи могли вам в рупіях платити, а не в твердій валюті. І взагалі чудово. А якщо не хочете в рупіях, то ми вам будемо, ну, допустимо, якісь прянощі чи, ну, скажімо, текстильну продукцію відправляти по бартеру. А якщо не можете, ну, то пробачте, ми від цього не відмовимося. Ну, тобто, де тут позиція, яка стосується там проросійськості Моді? Ми ж не чуємо схожих звинувачень. Тому, ну, знову ж таки, ми дивимося на позицію цього саміту, це те, що ми можемо зробити, чи що ми можемо написати, чи що ми можемо, яку конструкцію скласти. Світ дивиться на ситуацію з участю дещо по-іншому. Тобто світу і тим країнам-учасницям, яким пропонують прийняти участь у саміті, пропонують зайняти певну сторону у війні з витікаючими наслідками, тобто рестрикції, обмеження, санкції і так далі. Ну і попри те, що переважна більшість країн світу, ну, засуджують збройну агресію і війну, яку розпочав Путін на території України, вони, ну, з точки зору цінностей засуджують, але з точки зору інтересів дотримуються власних інтересів.
Якщо ми повернемося до інтерв'ю Вадима Скибицького, великого інтерв'ю виданню The Economist, то там він висловлює таку тезу, що війну важко буде завершити лише на полі бою, адже великі війни завершуються саме якимись договорами. І він говорить, що перемовини з Російською Федерацією можуть розпочатися не раніше другої половини 25-го року. Ми зараз можемо спиратися лише на ті декларації, які офіційно лунали від української влади. Це вихід на кордони 91-го року. Але загалом, на твою думку, зважаючи на той факт, що спершу українці жили за прогнозами 2-3 тижні, а зараз ми переходимо плавно до стадії 2-3 роки, Які найбільші політичні виклики поставатимуть перед нашою країною упродовж цього періоду до другої половини 2025 року?
Ти знаєш, Софія, от з однієї сторони до інтерв'ю Скибицького можна віднестись серйозно. Ну, тому що все-таки людина займає відповідальну посаду, людина вийшла з інтерв'ю в поважному виданні. Більше того, це поважне видання, його інтерв'ю відразу з'явилася правильна інтерпретація від Центру протидії дезінформації, як читати його інтерв'ю. Це хороша практика для того, щоб у нас не було якихось зайвих інтерпретацій. Відразу виходить інтерв'ю десь за кордоном і, можливо, навіть відразу треба випускати офіційний переклад український і плюс ще, скажімо, методичку з поясненням того, як правильно коментувати інтерв'ю офіційної особи України, щоб не доведи Господи, не підігрувати ворогу в його тезах, так чи так, як він читає це інтерв'ю. Але з іншої сторони, ти абсолютно права в тому, що ми тривалий час мали різні очікування, які базувались на висловлюваннях осіб, які мають офіційний статус чи напівофіційний. І 2-3 тижні, і Крим, і кава, і одним словом, ну, ці всі кліше, ці всі меми, я думаю, що українці знають і чудово пам'ятають. Але керівник пана Скибицького, даючи інтерв'ю BBC, пан Буданов, йому журналіст питав, каже, ну а у вас були прогнози якісь, але вони не справдились. А що ж так відбулося? Ну і пан Буданов дає раціональне пояснення. Каже, я ж не мав, ну умовно, як можна прочитати чи протлумачити інтерв'ю, я ж не мав намірів ввести в оману громадян, коли давав ці прогнози. Я базував свої прогнози на аналізі фактичної інформації, спроможностях, можливостях і планах. Але це війна. І війна вносить свої корективи. Да, вона, якісь плани реалізовуються, якісь не реалізовуються. І, власне кажучи, динаміка на полі бою, динаміка з постачаннями, динаміка з політичними кризами продемонструвала, допустимо, що наші очікування в якийсь період, коли прогноз звучав, не справдились, тому і прогноз змінився. А виходячи з такого підходу, при якому слова, які озвучуються в певний момент часу, можуть бути перекреслені, ну, обставинами дійсності, ми ж не скажемо про те, що це відмовки, да? Ми говоримо про те, що це дійсно обставини середовища, дійсності змінились, то тоді виходить, що ці слова, які дивляться в далеке майбутнє через 1,5 роки, чи рік і 5 місяців, ну, допустимо, через 15 місяців, вони ж теж можуть бути переглянуті. Плюс, ну, при всій повазі до посади, яку займає пан Скибицький, питання, які стосуються мирних переговорів, чи питання, які стосуються дипломатії, не знаходяться в сфері його компетенції. Схожого характеру меседжі може озвучувати навіть не пан Кулеба чи Андрій Борисович Єрмак, а безпосередньо президент. І тоді, в принципі, якщо вони звучатимуть чітко, якщо вони звучатимуть правдоподібно, і якщо вони будуть послідовно культивуватися з інтерв'ю в інтерв'ю протягом певного періоду часу, український соціум, українські громадяни віднесуться до цих слів як до цілком серйозних, обдуманих і таких, що відображають позицію суб'єктів, від яких залежить прийняття рішень.
От коли ми говоримо про суб'єктів, які приймають рішення щодо переговорів, дипломатії, ведення комунікації про військове постачання, про фінансування і так далі, воно для нас, очевидно, станом на сьогодні концентрується в вертикалі, яка має на вершині президент. Президент кожного дня спілкується з громадянами України. І мені здається, що президент був би доволі як відповідальний суб'єкт, в першу чергу схожого характера повідомлення чи зміну риторики артикулював би в зверненні до своїх громадян, до міжнародної спільноти. Ну, тому, власне кажучи, я не почув Скибицького нічого сенсаційного, ну, від слова того, що не випливає, допустимо, з аналітичних матеріалів чи публікацій, які пишуться за кордоном. Те, що, допустимо, ми обговорюємо вже другий день його інтерв'ю, говорить про те, що, ну, напевно, в рамках реалістичної оцінки подій, які відбуваються на території України і пов'язані з комплексом заходів, да, які передбачають і допомогу наших партнерів, і складнощі в її отриманні, і політичну підтримку, і саміти, які стосуються мирного врегулювання, і характер дій, які ворожих, які вчиняє ворог на території України в частині наступу. Да? Це є перша спроба якоїсь такої більш-менш реалістичної оцінки картини, яка оцінюється громадянами, а відповідно суб'єктом владних повноважень оцінюється степінь рефлексії громадян на такі думки, як на прийнятні, неприйнятні, скажімо, ну, такі, які сприймаються плюс-мінус з розумінням, чи такі, які сприймаються критично. Ну, от якщо схожого характеру публікації стануть системними, і будуть вони поширені, власне кажучи, на рівні різних відомств, і Міністерства оборони, і Міністерства закордонних справ, і на рівні Служби зовнішньої розвідки, і на рівні секретаря Ради нацбезпеки і оборони, ми тоді дійсно скажемо про те, що це частина державної політики. У всіх інших випадках завжди залишається можливість сказати, що ви неправильно прочитали, ви неправильно інтерпретували, малось на увазі не це, і взагалі про це не сказав президент, а раз президент про це не сказав, то відповідно це, напевно, не зовсім так. Я так пробую м'яко це пояснити.
Важливим залишається той факт, що публікації в виданні The Economist, Foreign Affairs, інших виданнях, вони є дуже і дуже важливими для західної спільноти, яка через висловлювання офіційних посадових осіб, через висловлювання військових активістів дізнається, якою зараз є ситуація у війні. Тож, здається, Центру протидії дезінформації варто також випускати ось ці пояснення з інтерпретаціями і для американців, поляків, німців, інших народів, які зараз підтримують нашу країну. Тобі, Андрію, дякую за цю розмову. Дякую, що традиційно знайшов час для нашого етеру.